Досить топтатись на місці. Вір і рости. Коли підійшли до Христа і задають йому питання, ми хочемо, щоб ти нам допоміг. Він каже, чи вірите ви, конкретне питання, що я можу вам допомогти? Вони повірили, і він їм допоміг. Сьогодні, друже, приймай з вірою допомогу від Христа. Коли Христос був у своїй вітчизні, там, де Він народився, написано, багато Він чуд не зробив через їхнє невірство. Віра. І тільки віра. Пам'ятай про це. Віра в нашого Господа. Коли ти будеш вірити і не сумніватися, ти будеш бачити чудеса від Господа в своєму житті. Це дуже важливо. Я постійно про це говорю. Віра. Авраам повірив і залічено йому це в праведність. Бог живий. Шукає тих, хто вірить йому, хто вірить Слову Христа, хто вірить в те, що Він може, Він всемогутній. Каже, Бог живий. Згадайте, хто читає, пам'ятає. Коли Сара сміялася, що вона буде мати дитину, каже, чому вона сміється? Чи для Бога є якась річ неможлива? Якщо сьогодні в тебе хвороба, якщо сьогодні в тебе проблеми, просто вір і пам'ятай. До мене люди звертаються, я кажу, не сумнівайтеся, а вірте, що Христос може вам допомогти, що Христос може вас звільнити, захистити і підтримати, і дати мир в серце. Все в нашій голові, все тута. Коли ми будемо вірити і не сумніватися, Христос каже, ми будемо бачити плід, ми будемо бачити результат, тому що ми вірою довіряємо словам Христа, нашого Господа і Спасителя. Ніколи, ніколи не сумнівайтеся, ніколи. Хай Бог зміцнить ваші серця, щоб ваша віра була міцна, щоб ви вірили непохитно в слова Христа і отримували від Нього допомогу. Він хоче допомогти, Він благословляє, Він допомагає. Благословінь вам! Амінь! З Богом! Вірте і не сумнівайтеся!